Всіх вітаю! Як кажуть, лаунчпулів багато не буває. Останнім часом біржа Bybit радує нас новими пулами. Не встиг закінчитись пул Navix. Сюди я поклав SUI. Небагато, ну, небагато мені, в принципі, і капає звідси 25%, не так і багато. Пул Cats насипає досить непогано. Я поклав сюди 2000 USDT. Можемо подивитися, скільки мені за сьогоднішній день прийшло. Так, ну, всього майже 15 доларів. Ну, друзі, на халяву це зовсім непогано. І у нас з'являються нові пули. Так, DBR через майже 3 дні. Та через 3 години 43 хвилини у нас починається пул PUFFER. Хто не знає, в лаунчпули ми можемо покласти в стейкінг свої USDT і отримувати свій відсоток в токенах проєкту. Одним словом, халявні гроші. Тому залітайте, в кого є вільні USDT на біржі. В кого немає аккаунту на біржі Bybit, ссылочка буде під цим відео. Гарного дня всім!